Протягом доби російська армія обстріляла Курахове, селище Гостре, села Острівське та Зоряне Курахівської громади, повідомляє на своїй фейсбук-сторінці начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. За даними поліції, під час обстрілу села Зоряне загинули двоє людей, одна людина поранена. Вранці окупанти обстріляли Авдіївку, повідомив начальник Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш.
З сьомої тридцять до восьмої десь двадцять п'ять танковий обстріл центральної частини міста. Далі дев'ята десять система Р С З В «Град», також центральна частина міста. І біля одинадцятої стара частина міста, десь там хвилин тридцять, також обстріл був зі, зі ствольної артилерії. Поки що немає інформації на рахунок там постраждалих цивільних, поки не надходило.
Воїни двадцять другої окремої механізованої бригади показали на відео, як нищать ворога на Бахмутському напрямку.
На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад десять населених пунктів. Серед них Роздолівка, Оріхово-Василівка, Григорівка, Іванівське, Предтечине та Біла Гора Донецької області.
Рятувальники Донеччини доправили питну та технічну воду жителям Лимана, Костянтинівки, Торецька, Селидового та Цукуриного, повідомляють у відомстві. Вікторія Алєксєєва, Юлія Бітімірова, Суспільне новини, Донбас.